Крок за кроком у свідомості кожного з українців відроджується історична пам'ять про визначних державних і культурних діячів козацької доби. Такою ж незабутньою та вагомою сторінкою в історії українського народу, батуринців, має стати видатна постать Григора Орлика.
У другій половині XVII століття гетьманською столицею був Батурин. Це місто живописно розкинулося на високому березі Сейму. Воно мало міцну фортецю. Тут мешкали гетьмани Дем'ян Многогрішний, Іван Самойлович, Іван Мазепа, а також наближена до них козацька старшина. З усіх куточків Гетьманщини до Батурина прибували різні чиновники, купці, простий люд. На гаймерних площах велася жвава торгівля. Тут відзначали важливі події і свята, зустрічали послів. Про це повідомляли мелодійні передзвони розкішних батуринських церков. Це місто по праву можна вважати колискою української державності.
Григір Орлик народився 5 листопада 1702 року в славетній гетьманській столиці Батурині. Його батько Пилип Орлик – нащадок старовинного роду герба Новина, гетьман у вигнанні та автор першої української конституції.
Пилип та Ганна Орлики поселилися в Батурині у 1699 році. Вони приїхали сюди з маленькою донечкою Анастасією. Талановитий Пилип Орлик робить блискучу кар'єру в Генеральній військовій канцелярії, а згодом стає особистим секретарем самого Івана Мазепи. А облаштуванням родинного гнізда займається його дружина. Свою господу Орлики збудували на західному передмісті Батурина, неподалік Покровської церкви. Ще довго цю територію батуринці називали Орликівщиною. Можемо припустити, що на території садиби було декілька житлових будинків. У більшому жили господарі, у меншому – їх обслуга. В садибі був город і садок. Як і всі, вони обзавелися господарством, худобою, різними угіддями.
У 1702 році Ганна народила сина Григорія. Самого Пилипа Орлика на той час в місті не було. Він був при війську, у так званій Свеській кампанії. 5 листопада 1702 року відбулися хрестини. Новонародженого до хреста тримав сам гетьман Іван Мазепа. Хрещеною матір'ю була Любов Кочубей, дружина генерального писаря.
Ще молимось про миле життя, спокій, здоров'я, спасіння та відпущення гріхів рабів Божих Івана і Любові. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за новохрещеного раба Божого Григора. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Найщасливішим серед усіх, звичайно, був батько, адже ось 4 роки, як він одружений і нарешті пустив коріння на козацькій Україні. У нього народився син, в якому змішалася козацька кров з герцьків з кров'ю баронів Римської імперії, і цей син остаточно пов'язав Пилипа Орлика з батуринською старшиною, яка на той час уже перетворювалася в українську аристократію.
Щасливо і безтурботно минули перші роки життя Григорія. За ними настали тяжкі роки вигнання. Жовтневого ранку 1708 року на возі із сестрами і братом Михайлом під оглядом матері і тітки молодий Орлик переїхав Десну в обозі козацького війська, яке йшло назустріч своєму новому союзнику, північному левові Карлу XII. На зворотньому шляху він побачив спалений Батурин. Таким він залишиться в його пам'яті на все життя.
Неспокійне табірне життя, страшні дні Полтави, переправа через Дніпро і шлях диким полем, перші дні в Бендерах, куди втікачі прибули в жахливу серпневу спеку. Все це залишило слід на характері хлопця. Він не знав, що його чекає завтра, тому що все залежало від успіху акції, на чолі якої стояв його батько, новообраний гетьман війська Запорозького.
Спочатку Григір Орлик перебував з родиною у місті Бендерах, які тоді належали Туреччині. Невдовзі переїздить до Швеції, де, будучи 13-літнім юнаком, стає на військову службу до короля Карла XII. Освіту Григір здобув у Лондонському університеті, а по закінченню навчання пішов на службу в Саксонську гвардію, де й прослужив 6 літ. Звідси Григір переїздить до Польщі, де розпочинає дипломатичну акцію за визволення України. Орлику вдалося зацікавити українською справою французьких політиків. В 1729 році він переїхав до Парижа. Там він зблизився з кардиналом Флері, першим і найбільш впливовим міністром Франції, який представив Григора королю Людовику XV. Король і французькі дипломати прихильно ставилися до Григора і долучали йому різні дипломатичні місії до союзних країн – Польщі, Швеції та Туреччині. Згодом Григір Пилипович вступив на військову службу до французької королівської гвардії і навіть тоді продовжував листування із своїми приятелями – козацькою старшиною та мазепинцями. За кожної сприятливої нагоди він завжди піднімав українське питання. Саме завдяки Григору ідеї Івана Мазепи знайшли відгук серед західних націй.
Орлик був одним із наймолодших мазепинців, які опинилися за кордоном і переслідувалися тогочасними російськими спецслужбами. Втечі й погоні, переодягання й видавання себе за інших осіб, зустрічі з величними монархами, жорстокими розбійниками, участь у битвах регулярних армій і вуличних бійках. Ось невеликий перелік подій, які постійно супроводжували сина Пилипа Орлика.
На власний розсуд, не маючи можливостей узгодити свої дії з батьком, 27-річний Орлик розпочинає свою власну дипломатичну діяльність. Зорієнтувавшись у ситуації, він задумує об'єднати всі самостійницькі чинники в Україні та в еміграції. План був не новий – скоординувати військову силу Запоріжжя з повстанням на Україні. Але без турецької допомоги важко було сподіватись на досягнення рішучого результату. Щоб прихилити Порту до української акції, найкраще підходив французький двір, слово якого дуже багато важило на Босфорі. Тому Орлик просив Шовелена вислати його до Стамбула з відповідними листами, де він в співпраці з французьким послом мав би переконати Порту звільнити батька, допомогти йому повернутися в Україну і очолити Кримську Січ, котру після поразки під Полтавою створили запорожці, перейшовши на землі підвладні кримському ханові. Григір також дістав королівську грамоту до кримського хана, у якій Людовік XV закликав його виступити проти Москви.
Хан Каплан Гірай пообіцяв всіляко сприяти визволенню України, відстоювати цю позицію перед Портою.
В листопаді 1731 року Григір покинув ханську столицю у супроводі татарської кінної варти. Він їхав суходолом до Стамбулу. Тоді це була найнебезпечніша дорога. Цей шлях вибрав похресник Івана Мазепи свідомо, бо хоч інкогніто хотів побачити Кримську Січ – місце, де 22 роки тому поселилися запорожці. Коли Орлик із своєю вартою прибув на Січ, не без зворушення побачив він Кошового, якому представили Григора як чужинця, що хоче познайомитись із славетним козацьким військом. Кошовий, не підозрюючи, хто перед ним, повів гетьманича по куренях. Григір не міг стриматись, щоб не завести розмови про батька.
Я чув на заході, що козацьке військо мало вождя Орлика.
На це, похиливши голову, Кошовий відповів.
Ми досі вважаємо його своїм вождем і досі щодня в наших церквах моляться за нього. Але не знаємо, де він, чи живе ще. Не вірю я все ж, щоб гетьман Орлик помер, бо всі ці чутки йдуть від московських агентів.
В 1734 році Григір Орлик поїхав на Україну, до Батурина, де народився, де плекалася воля української держави. Він ходив вулицями Батурина і розшукував, де живе священник, який колись здійснював хрещення Григора на батуринській землі. Знайшов його. Вечірня розмова, спогади із минулого, розповідь того, що не знав Григор у своєму житті. І отримує виписку документа про народження його на Батуринській землі. Війна Туреччини з Росією, яку так довго очікував Орлик, нарешті вибухнула. Молодий Орлик для підтримки бойових дій Швеції проти Росії прибуває в Стокгольм. Але прихилити Швецію Порту до рішучих дій в напрямку визволення України так і не вдалося. Тим паче Франція на деякий час відмовилась від активної антиросійської політики. Гетьманич вирішив присвятити себе військовій кар'єрі. 1747 рік був важливим у житті Гетьманича. 3 грудня у Версалі, знаменитій резиденції французьких королів, в присутності самого Людовіка XV Григір Орлик одружився з панною Луїзою Єленою де Дентавіль, що походила з старовинного французького шляхетського роду. У своєму замку Дентавіль Гетьманич розпочав писати історію України, над якою працював аж до самої смерті. Саме цей період життя був важливим для Григора ще й завдяки дружбі з відомим філософом Вольтером.
Григір запропонував Версалю з українських емігрантів створити на Рейні козацьку січ.
Рейнська Січ мала б захищати кордони Франції від німецьких нападів. Але плани Орлика не вдалося втілити в життя, бо знову спалахнула війна, що отримала назву Семилітньої, у якій найактивнішу участь взяла саме Франція.
Як підданий Франції, Григір Орлик брав участь у Семилітній війні 1756-1763 років. Завдяки відвазі та вмінню приймати нестандартні рішення, він швидко зробив блискучу кар'єру. За успішне виконання дипломатичних місій та численні заслуги був нагороджений орденом Хреста Святого Людовіка, орденом Шведського меча, графським титулом та польським орденом Білого Орла. В 1759 році отримав звання генерал-поручик французької армії. Того ж року у ході важливих битв Григір Орлик отримав два поранення. Від отриманих ран помер 14 листопада. Запорожці, які були в складі його полку, поховали сина української землі біля Міндена на Рейні.
Його дружина отримала особистого листа від Людовіка XV. «Мадам, я втратив досконалого шляхтича. Франція – сміливого і видатного генерала, славетне ім'я якого назавжди залишиться в аналах армії. В безмежному горі, що вас спіткало, знайдіть розраду в тому, що граф Орлик помер, як слід помирати людині його роду і гідності. Так у чужій країні, за чужу славу, помер син гетьмана Орлика, якому доля не дозволила віддати життя за батьківщину. Помер між чужими людьми, хоч і такими, що високо шанували цього видатного українця.
Не дивлячись на те, що Григір Орлик більшу частину свого життя провів за кордоном, виконуючи при цьому дуже важливі політичні доручення та місії, він завжди залишався українцем, пам'ятав свою рідну землю і не забував свого походження. Саме він є прикладом високоосвіченості, мудрості, патріотичності для нинішніх поколінь. Першим кроком до вшанування пам'яті Григора Орлика в Батурині стало прийняття рішення про зміну назви Батуринської школи в Батуринську загальноосвітню школу імені Григора Орлика.